Запоріжці, сьогоднішня ніч була гучною та недоброю. Під час повітряної тривоги рашисти обстріляли одне з інфраструктурних підприємств у передмісті Запоріжжя. У результаті обстрілу було пошкоджено виробничне обладнання, а в цеху підприємства виникла пожежа, яку наші рятувальники вчасно ліквідували. На щастя, ніхто з людей не постраждав, і це найголовніше, адже людське життя – це найцінніше, найважливіше з того, що ми маємо. Тому вкотре прошу вас берегти себе і не нехтувати сповіщенням про повітряну небезпеку. Пам'ятайте, що вчорашній ракетний удар по Запоріжжю стався саме під час тривоги, тому завжди будьте пильними та обережними. І нехай сьогоднішній день буде тихим та спокійним для кожного з вас і нас. А зараз кілька слів про ситуацію на лінії фронту на Запорізькому напрямку. На цей час обстановка на лінії розмежування суттєвих змін не зазнала, активних дій окупантів там не зафіксовано. Але при цьому протягом минулої доби рашисти здійснювали обстріли позицій наших захисників вздовж усієї лінії зіткнення, зокрема у Пологівському та Васильівському районах. Також ворожий вогонь знову зруйнував цивільну інфраструктуру Запорізького району. Тільки за вчорашній день до поліції надійшло аж тридцять чотири повідомлення про руйнування мирних об'єктів нашого регіону. Що стосується самого Запоріжжя, хочу ще раз нагадати вам, що наше місто дуже надійно укріплено кількома лініями міцної оборони. Потужні фортифікаційні споруди та професійні воїни роблять Запоріжжя неприступною фортецею. Тож вірте в наші Збройні сили та користуйтеся лише офіційними джерелами інформації. Але і про ворожу загрозу з ними теж не забувайте. Ще раз прошу, бережіть себе і пам'ятайте, перемога обов'язково буде нашою. Слава Україні! Героям слава!